Цей світ несправедливий. Світ ніколи не був чесний до нас. Нам рідко пропонували вибір. Нам, українцям, постійно нав'язували, як ми маємо ходити з червоною краваткою, як ми маємо любити партію, яку релігію нам обирати. І якщо з першими двома пунктами ми розібралися і можемо тут вільно обирати, то що ж з третім пунктом? Ми маємо це прийняти? Я знаю, що ми не хочемо жити у світі, де люди в рясах вказують нам товстими пальцями, що ми маємо молитися за мир, у якому вмирають наші діти, гинуть рідні, знищуються наші будинки. А потім ці люди сідають у гарні мерседеси, натерті воском до блиску, зав'язують шарфи Луї Вітон, поправляють годинники Філіп Патек і їдуть у свої резиденції з тенісними кортами. Там вони зручно сідають на дивани із золотою рибою, дзвонять своїм друзям та радіють окупації Росією Херсонської області. А потім б'ють наших захисників у храмі Божому, заламують руки та викидають їх на вулицю. Але кажуть, що ми з ними однієї крові. А коли сонце сідає, вони відкривають дороге вино, ламають хліб, намазують товстим шаром червону ікру. Хоча, знаєте, я помиляюся, ікра чорна, і сміються з нас. А наступного дня вони моляться у церквах Московського патріархату за здоров'я свого Кирила. Так, того самого, який говорить у Москві, що вбивство українського народу – це подвиг. І кожен з них потрапить після цього до раю. Вони хочуть нас, українців, розділити та знищити, щоб ви повірили, що без них наша віра слабка. Але знаю я одне – це вони, без нас ніхто. Просто люди, які намагаються маніпулювати нашими почуттями та нашою вірою. Вони хочуть, щоб ми повірили, що слова з їхнього рота – це слова Бога. Але це не так. Я впевнений, що ви згодні зі мною. Не забувайте, ви не одинокі, ми разом. Тож давайте зустрінемося у нашій православній церкві України вночі на шістнадцяте квітня, на Великдень. Це єдина церква у Чорноморську, біля Кольорового бульвару. Там будемо ми та Бог. Моліться з нами за себе, за своїх дітей, за нашу Україну, за нашу перемогу. До зустрічі!